Там ти дізнаєшся про сучасні методи заробітку з мінімальними вкладеннями. Зайди і переконаєшся сам. Друзі, давайте розберемося нарешті, що таке дропшипінг. Отже, дропшипінг – це метод виконання замовлення, при якому продавець не зберігає товари, які продає. Замість цього він купує ці продукти у стороннього постачальника, який потім відправляє їх безпосередньо клієнту. Таким чином, продавцю не потрібно безпосередньо обробляти товар. Порівняно зі стандартною роздрібною моделлю, продавцю не потрібно зберігати або володіти інвентарем. Натомість він виконує замовлення своїх клієнтів, купуючи запаси у третьої сторони. Тобто цей товар ви можете продавати, не маючи його в наявності. Як його продавати, ми розкажемо вам в слідуючому модулі. Отже, повернемось до дропшипінгу та його переваги. Це, звичайно, доступний спосіб ведення бізнесу для підприємців та початківців. Дропшипінг дозволяє власникам бізнесу тестувати та пробувати різні бізнес-ідеї, після чого вони можуть вибрати найбільш підходящу. У дропшипінговому бізнесі немає значних інвестицій у запасах та пошуках продуктів. Багато домашніх компаній працюють за моделлю дропшипінгу, оскільки для успішної роботи їм знадобиться лише ноутбук та інші регулярні витрати. Для ведення бізнесу з дропшипінгу потрібне лише ефективне підключення до інтернету. Поки продавець має такий зв'язок, він може керувати своїм бізнесом, контактуючи зі своїм постачальником і клієнтами. Завдяки дропшипінгу продавець може легко дізнатися про переваги своїх клієнтів. У дропшипінгу продавець може передати більшу частину своєї роботи з розповсюдження постачальникам дропшипінгу. Продавець дропшипінгу повинен здійснювати продаж лише тоді, коли отримує замовлення. Таким чином він врятований від ризику того, що його запаси не будуть продані. Без будь-яких фізичних продуктів ведення електронної комерції стає можливим за допомогою дропшипінгу.
У цьому відношенні продавці можуть користуватися кількома іншими перевагами, такими як: їм не потрібно турбуватися про управління або оплату складу, упаковка та доставка продуктів їх не стосується, їм не потрібно відстежувати запаси для обліку, вони вільні від клопоту щодо проведення або будь-яких вхідних відправлень, а також постійне замовлення продуктів і управління рівнем запасів не є їх турботою. Отже, які є недоліки по дропшипінгу? Звичайно, це конкуренція та низька маржа, оскільки накладні витрати в дропшипінгу мізерні. Багато власників бізнесу обирають цей метод для роботи, оскільки дропшипінг вимагає дуже невеликих інвестицій, підприємства можуть ефективно працювати з низькою націнкою, пропонуючи при цьому дуже низькі ціни на продукти. І хоча ці продавці низькоякісні веб-сайти з низьким рівнем обслуговування клієнтів, ціни, які вони пропонують, здаються доступними для багатьох клієнтів, звичайно. Тому вони продовжують купувати на цій платформі. Проблеми з інвентарем. Оскільки дропшипери передають свої послуги багатьом постачальникам, важко відслідкувати продукти в інвентарі. Постійні щоденні зміни на складі, що створює проблеми для продавців. Але при співпраці з MaybeBank цих проблем немає. Так, рухаємось далі. Процес доставки. Коли продукт дропшипера передається через кількох різних постачальників, починають виникати складності. Наприклад, клієнт замовляє три товари у продавця дропшипінгу, які розміщені на трьох різних складах. У цьому випадку продавець повинен буде нести витрати на доставку, оскільки було б нерозумно е, дозволяти клієнту нести їх. Навіть якщо продавцю вдасться додати ці збори на рахунок клієнта, процес автоматизації цих зборів буде трохи ускладнений.
Помилки з постачанням. Погані постачальники можуть завдати шкоди репутації компанії, оскільки вони неправильно розміщують товари, неякісно пакують або доставляють за неправильними адресами. Отже, друзі, це був перший урок, на якому ви дізналися, що таке дропшипінг, його переваги та недоліки. Я бажаю вам успіхів у ваших починаннях. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки. Не забудьте поділитися відео. Побачимось, друзі!